Ніхто б не визнав незалежність України, якби Україна не пішла цьому світу назустріч і не прийняла на себе нову роль, з якою, на жаль, не впоралася. У тринадцятому році українці свідомо або несвідомо, але відмовилися від свого нейтралітету. І мене це дуже сильно засмучує, що у нас якась така вкорінилася за останні роки через українську пропаганду, через наших журналістів повій, які цю пропаганду нам нав'язують кожен день, що от все, що радянське, так, нам треба це на корню знецінювати і асоціювати з усім поганим, що є в сучасних росіянах, усе радянське. Хоча Радянський Союз — це була частина і нашого минулого, це е, наші батьки, е, це наші там е, дідусі, бабусі, які в цьому росли, які в цих умовах е, створили нас, створили е, ту країну, в якій ми живемо зараз. Все хороше, що в нас зараз є, воно опирається на радянське минуле. Подобається вам це чи ні. І не треба його повністю знецінювати на корню. Тому що коли ви знецінюєте усе радянське на корню, по-перше, ви лицемірите, тому що ви пишаєтесь усім хорошим, що було створено за Радянського Союзу. Тобто всім хорошим усі слівки ви хочете зірвати, а за все, що вам там незручно аналізувати, думати, чому так було, ви за це тільки знецінюєте. Те, що в Радянському Союзі було багато зла, так знову ж таки ми жили в часи холодної війни. І це дуже несправедливо, що Радянський Союз і сучасна Росія роздивляються українцями, українськими журналістами, роздивляються більшістю американців, роздивляються більшістю європейців. От під мікроскопом просто все погане, що було і є в росіянах. І в Радянському Союзі так все погане під мікроскопом ви всі бачите, але при цьому а, взагалі не враховуєте, що і за Великою Британією було багато гріхів, і є багато гріхів. За Європою та Америкою було багато гріхів, нечистим шляхом будувалися ці всі держави, ці всі імперії, королівства, якщо там взагалі там на століття назад там зазирати. Там теж величезна кількість, там величезні списки розв'язаних війн е- і несправедливостей, які продовжуються досі.